Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас Терези на листопад місяць цього року. Але перед тим як почнемо, будь ласка, хто дивився попередні прогнози, напишіть, будь ласка, як вони у вас були. Мені цікаво, я відповідно веду статистику, веду аналіз. Дякую. Ну, тепер поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Терези у листопаді цього року? Хай скажуть руни правду. Дагас. Урус перевернутий. Соуло. Так, довертаю. Евас. Беркана перевернута. Інгус. Хм, цікавий набір. Добре, дякую за відповіді. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Терези у листопаді цього року. Маннас. Іса. Лагус. Ага. Цікавенько. Добре. Про все по порядку. Місяць у вас буде дуже і дуже насичений, відразу скажу. Що ми маємо? Дагас, Урус перевернутий, Соло. Далі. Евас, Беркана, Інгус. Беркана перевернута, Інгус. Далі. Маннас і Іса Со... Боже, Соло. Маннас, Іса, Лагус. Дивлюсь одне, кажу інше, зовсім вже запрацювався. Добре, е, отож, ну відразу у вас трансформація, починаємо з того, знаєте, перехід із ночі в день. До речі, тут чисто конкретно якусь область показав і зараз поясню. Взагалі, як зміна ситуації, ну першою руною випало, слід звернути увагу, тобто якісь зміни такі у вас будуть в житті. Помітні, будемо казати, так? На краще зміни, да, тому що руна сама по собі позитивна. Далі що у нас іде? Урус перевернутий. Певний брак енергії у вас буде, певний брак ресурсу на цей місяць. До речі, ця ж руна зі здоров'ям пов'язана, руна перевернута, тобто мова про певну хворобу. Але що далі йде? А далі йде соло, а це перемога йде. Тобто, якщо у вас якась там хвороба була, не знаю, може під кінець цього, е, відповідно, під кінець жовтня захворіли, наприклад, так? А от, відповідно, в листопаді ось у вас йде перемога над хворобою. Ну, а якщо щось хронічне було, можливо, якесь там лікування було більш масштабне, відповідно, ось також перемога у вас проглядається в листопаді над хворобою саме.
Е, ну, а крім того, да, про Урус сказав, це певний дефіцит енергії. Яка вам рекомендація? Ну, і дефіцит ресурсу. Тут як грошовий ресурс, так і не лише. Може бути і час, і інший ресурс. Е, які, яка рекомендація? Ну, грамотно плануйте наявний ресурс. Відповідно, розставляйте пріоритети, робіть те, що найважливіше. Ну, а по здоров'ю, здоров'я не ігноруйте, відповідно. Щось десь пішло не так, звертайтесь до лікаря. Відразу. <clears throat> Соло. Ну, нічого, загалом нічого такого у вас бути не повинно, я ж кажу, навпаки, як перемога над хворобою йде, якщо так. Ну, взагалі, соло – це про позитивні, яскраві моменти в житті. Будуть, будуть обов'язково гарні, приємні моменти, що ви потім довго будете згадувати саме в цьому місяці. Ось воно. Ну і взагалі, якби успіх в справах, ну і не тільки. Це все сюди. Далі. Ла... Ой, боже, да що ж таке? Е, далі, Евас у нас. Цікаво, тут треба зв'язку дивитись. Тобто, е, Дагас, Евас, зміна ситуації, певна трансформація, яка вам дає що? Нові можливості, відкриття нових можливостей, нових горизонтів, так би мовити. До речі, Евас – це і поїздка, якщо так. Чисто фізичне переміщення. Да? Далі, Соло Евас. Також у вас ось радість, ваша перемога, ваші радісні моменти пов'язані з чим? Або з певною поїздкою, тут чисто точно, конкретно показали, або з новими можливостями, які вам відкрились, відповідно. Так? Тут два варіанти, ну, озвучу обидва, якби багато людей дивиться, у когось те програється, у когось те. А у когось може і обидва варіанти, чому ні? Теж можливо. Далі що ми маємо? Беркана перевернута. Теж натякають на здоров'я. Да? Відповідно, за здоров'ям стежте. Загалом у вас все має гарно закінчитись. Беркана перевернута – це також про поганий настрій. Да? Ну, якесь, ну, будемо говорити, не зовсім добре самопочуття, якщо так. Такі ось аспекти. Але не лише про тему. А далі, Евас, ось у вас рух вперед іде. Але Беркана, тут то й певна деградація йде якихось можливостей. Ну, знаєте, якось воно... М- це не рух не туди, ні. Рухайтеся правильно. Тобто це якісь також обмеження саме можливостей ваших просування вашого. Да? Чи вам прям все на світі буде вдаватись? Да не зовсім. Є ось, відповідно, щось, що вам буде м- палки в колеса тикати. До речі, Беркана – це ж руна жінки, якщо так. Е, ну, відповідно, якщо взяти ж це проблеми, то проблеми саме з жінк, з боку жінок проглядаються, якщо так. Ну, не, не в якомусь там сексуальному плані, а в плані саме, е, ну, зрозуміло. В плані того, що якісь негаразди може вам створити жінка. Чи то жінки. Тут і так, і так подивитись. Далі. Ну, ось, до речі, Урус перевернутий, Беркана перевернута. Це також е, Ну, якщо любовний аспект розглянути, то це, ну да, тут трошки вже сексуальна енергія йде, якщо так, від цієї зв'язки. Е, може бути саме тут певні нюанси, назвемо так. Ну, гаразд, не будемо про погане. По фіналу Інгус. Тобто, по фіналу Інгус було приємне завершення ситуації, це про достаток, це загалом, але це не самі, не те, що гроші в руки падають, це можливість заробити. Якийсь підробіток якийсь додатковий, якесь додаткове джерело доходу. Тобто це не сам дохід, це те, що його дає. Ось, до речі. А якщо зв'язку подивитись, ну не зовсім добре насправді. Тобто, да, якийсь дохід ви отримаєте в цьому місяці, однозначно, місяць у вас з фінансами буде. Але Беркана перевернута, але й певна деградація тут проглядається. Саме деградація, якщо так, доходу. А? Ну, може бути зменшення доходу, ну, не знаю, премію якусь там не, не доплатять, ще там щось в такому плані, можливо. Ну, ну але загалом мінус. Тобто достаток у вас є, е, на хліб з маслом вистачить, як то кажуть, так? Ну, загалом ось, соло, інгус також. Е, успіхи у вас якісь будуть і в фінансовому плані, попри оці от певні негаразди, загалом у вас буде і гаразди будуть, якби назвемо так. Е, ну і взагалі радісні емоції будуть з цим пов'язані. Тобто, м- м- може, до речі, як би не програлося зміною роботи, наприклад. Відповідно, нібито певна деградація пішла по фіналу Інгус, тому що новий початок, нове, відповідно, ось, і загалом воно навіть вам на краще піде, якщо так. В принципі, в контекст вписується, чому ні? Може, у когось і так програється. Добре. Ну, до речі, руна теж пов'язана з е, сексом, так? Ну і це вже повеселіше буде, ніж дві перевернутих руни. Тобто ця складова теж має, ну, одним словом, має добре проявитись. Отут певні нюанси можуть проглядатись, звичайно, але загалом все буде добре. Да. Обидві сторони, так би мовити, залишаться задоволені. Назвемо це так. Ну, відповідно, не буду в деталі вдаватись, то раптом неповнолітні дивляться. Е, да і YouTube такого не любить. Далі, що ми маємо? Е, фінал. Маннас, Іса, Лагус. Ну ось, Маннас. Взаємодія з людьми у вас буде. Багато, зокрема, взаємодії з людьми, якщо так. Мало того, Маннас – це ви руна цілісної людини, тобто людина, яка розібралась собі, що вона хоче, як вона хоче, що їй робити і так далі, і тому подібне. Якісь плани склала і так далі, і так далі. От, людина, яка знає, чого хоче, назвемо це так, за загальним терміном. Тобто, ну, ви в ладах з собою, так? Коли людина в ладах із собою, то, відповідно, такої людини і справи краще виходять, ну і не тільки. І проблем, відповідно, менше. Набагато гірше, коли людина не знає, чого вона хоче, і звідти дуже і дуже багато проблем росте. Далі, Іса. Е, спілкування буде багато, але й певні обмеження будуть. Ну, це, зокрема, і кордон, якщо так. Руна, яка кордон позначає. Можливо, спілкування з кимось за кордоном, так? І обмеження з цим будуть пов'язані. Що людина не зможе приїхати до вас. Ну, чи то ви до людини. Тут та і так, і так може бути. Е... М. Ну і взагалі, Іса така руна, знаєте, повільна. Тобто, якщо у вас якісь... Ви в ладах з собою, ви свої плани побудували, так? Але якщо щось десь не йде, а відповідно я казав, що у вас тут ось певний дефіцит ресурсу є, сил, енергії, якщо так, і взагалі певні обмеження проглядаються. Ось вся трійка рун про якраз про це. Я зазвичай трійки не дивлюся, але в даному випадку зверну на це увагу. Е, от. І про що мова? Мова про те, що у вас все рівно певні обмеження проглядаються. От що. Якщо щось десь не йде, яка тут рекомендація? Не битись головою об стіну, сісти, подумати. Можливо, десь ви щось упустили. Навіть неможливо, скоріше за все. Можливо, якось інакше можна вирішити ваше питання, вашу проблему, вашу задачу, так? Ну, до речі, поряд руна людини. Схожа на те, що е, вам якби треба не самостійно вирішувати якусь проблему, от якщо ту саме, яка вам не піддається, а попросити поради чи то помочі якраз. Вам не відмовлять, по тому, що я бачу. Ну і загалом у вас рух іде вперед, все рівно. Ось Іса, вона вас якби пригальмовує трохи. Але по фіналу Лагус, по фіналу правильний вектор, і це якраз потік енергії. Ну, до речі, якщо так, Іса Лагус, тобто знов-таки обмежений потік енергії, ось про що мова. Ось. Ну, а як показує практика, як показує практика, зазвичай це буває саме від того, що людина, ну, от саме не до кінця розібрала, що вона хоче, так? Якісь є внутрішні обмеження, блокування, самі собі створені, так? От, відповідно. Коли ви з оцим от розберетесь, от у вас і потік піде, і вектор ваш піде правильний. От. А коли там, де тече енергія, там нема застоя. Де нема застоя, там робляться справи. І, відповідно, ситуація змінюється в кращий бік. От про що мова. Ну і загалом це порада слухати інтуїцію. Ваша чуйка, ваш внутрішній голос має вас на правильний вектор вивести, попри оці оці негаразди е, і певні обмеження.
Ну, загалом, в принципі, місяць доволі позитивний, варто сказати. В принципі, якщо... Ну, давайте, галопом по Європам. Тобто, звернути увагу на здоров'я. Якщо щось десь, відповідно, вилазить, не ігноруйте. Так? Перший момент. Другий момент. Е, планувати силу, енергію і ресурс. Відповідно, займатися пріоритетними справами. Те, що може почекати, нехай почекає. Зробите, відповідно, якщо у вас той ресурс лишиться. Так? Далі. Ну, розібратись собі і своїми, зокрема, якимись блок, блок, боже, блокуваннями, так? Якимись обмеженнями, внутрішніми обмеженнями саме. Тут мова про думки і установки. От. І коли ви з цим розберетесь, ось у вас правильний вектор, ось енергія пішла, справи пішли, якби все біля вас закрутилось, так би мовити. Ось так. Загалом добрий прогноз. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!